На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, дев'ятнадцятого серпня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. сто сорок дронів для захисників передали від Прикарпаття.
Дійсно, область наша перебуває в єдності.
На Прикарпатті зареєстровано майже вісім тисяч пацієнтів із вірусними гепатитами.
Кількісне обстеження при позитивному, якісному вже на платній основі.
тридцять прикарпатських поліцейських пройшли спецнавчання.
Основний для нас показник – це довіра.
Про це та інше більш детально. Ще сто сорок дронів для захисників передали від Прикарпаття. Безпілотники закупили за кошти обласного бюджету у межах програми підтримки військових формувань Івано-Франківщини. Їхня вартість перевищує три мільйони двісті тисяч гривень.
Івано-Франківщина продовжує підтримувати захисників. Чергову велику партію дронів передали перші особи області для військовослужбовців сто другої окремої бригади Т Р О імені полковника Дмитра Вітовського.
Та політика, яка ведеться вами і реалізовується на часі в області, з початку повномасштабного вторгнення особливо, є свідченням того, що інших пріоритетів у вас, як у голови і у вашого колективу, ніж як всіляко сприяти і допомагати Збройним силам України, немає. Для цього, як показує практика, ви, окрім того, що використовуєте в пріоритеті винятково, значить, ті кошти платників податків з бюджету саме на реалізацію підтримку Збройних сил України, ви ще створюєте такі умови і способи віднаходити, що дає можливість нам зробити паралелі висновок про те, що дійсно область наша перебуває в єдності, завдяки, в першу чергу, вам, тому що ви шукаєте різні способи, не тільки адміністративний ресурс.
Сума грошей з обласного бюджету є доволі великою, тому дійсно, направду, кожна людина платником податків доєднується таким чином до нашої перемоги. Я вважаю, що дуже важливо, адже в кожній практично родині сьогодні є захисники, щоб кожен чим міг допомагав Збройним силам України. Адже малої допомоги немає. Разом докупи, коли українська держава об'єднана, вона обов'язково йде в правильному напрямку і шляху. Наші дітки, які виростають, виростають на героїзмі наших воїнів, і вони обов'язково будуть тими, хто буде розвивати нашу українську державу після завершення війни, адже така однозначно наступить рано чи пізно ця перемога, бо іншого шляху у нас немає.
Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук зазначила, що допомога воїнам в пріоритеті і вже скоро відбудеться дев'ятий благодійний аукціон на підтримку Зе Се У.
Лоти ми вже маємо. Дякуємо всім митцям, художникам, нашим військовим, нашим захисникам, захисницям, ветеранам. Вони неймовірні, історичні, такі придбали, принесли нам лоти, які просто є дуже оригінальними і вони мають насправді дуже велику ціну. Але Для нас потрібно, щоб підприємці, бізнес з усіх куточків Прикарпаття об'єднався, і ми мали можливість для сто другої бригади територіальної оборони і для десятої гірсько-штурмової бригади зібрати кошти, які будуть спрямовані на ті речі, які сьогодні найбільш важливі і найбільш потужні на фронті. Тому прошу всіх, не чекайте, не зволікайте, а об'єднуємося у добрих справах і робимо важливі речі для підсилення Збройних сил України, тому що це сьогодні завдання пріоритетне і завдання номер один.
Відбудеться обласний благодійний аукціон двадцять другого серпня.
Подяки небайдужим. Громадська організація «Коломийське об'єднання ветеранів, інвалідів, волонтерів, Союз Чорнобиль України» та Комітет «Діти Чорнобиля» вручили грамоти мешканцям нашої громади, які допомагають нашим захисникам у боротьбі із ворогом.
Бажаю здоров'я. Я Олянський Андрій Володимирович, боєць З С У п'ятдесят дев'ятої дронно-штурмової бригади імені Якова Кандзюка. Хочу виразити подяку голові управління організації «Коломийське об'єднання» Позняку Віктору Івановичу за надану допомогу у вигляді ноутбука, шуруповерта, деяких продуктів харчування та української вишиванки. Даний ноутбук мені необхідний для роботи з еф пі ві-дронами, а за останнє просто велике дякую. Слава Україні! Перемога за нами!
Ось заради таких відео дуже хочеться продовжувати допомагати нашим захисникам, каже голова правління громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік. Попри те, що чорнобильці самі дуже потребують підтримки, вони з перших днів війни роблять усе, щоб передавати найнеобхідніше військовим.
Ми цього року вже п'ятдесят п'яту передачу відправили на, на фронт напряму солдатикам в руки. Напряму. Тому що вони отримали, їх там є десять, вони розділили, їх там двадцять, вони розділили. Я їм вислав, їх є п'ятнадцять чоловік, і вислав п'ятнадцять вишиванок. Ви знаєте, попало все як одна в одну. Такі хлопці задоволені вишиванками. Дякувати Богу, що ще збереглася наша капличка. Ми капличку лише рік тому передали на місто. Е, правда, ми самі прибираємо постійно. Останній раз погрузили ми з Вербіжа е, Василеве авто, загрузили повністю і ще відти він вислав навіть сітки з, з Верхнього Дніпровського є Михайло Волочай, наш такий волонтер, допомагає. Він вислав їм і е, на цей, на фронт. Вони варять такі Ракетна піч така маленька, дуже, що її запхав кутик, зверху лише банячок і все, і маленькі полінця, і воно гріє, і воно зразу варить. І буржуйки, і так само ми цю машину загрузили, правда, допомагали нам всі. Ми купували і хліб хлопцям, і сало в ропі, ковбасу підприємець Куничак нам давав. То ми загрузили машину, машина поїхала на Херсон. Сокири, лопати, треба якісь там розкалі, то все повністю. Ми, ми за цих пару років, щоб я не збрехав, вже більше п'ятсот вишиванок вислали, дякуючи Галині Кузенко, котра має там на Мазепі магазин. Навіть мікрохвильовку нашим дівчатам з десятої гірсько-штурмової вислали свою, бо вона їм треба.
Без небайдужих людей тут, в тилу, допомагати нашим захисникам було б складно. Тому Віктор Познік дуже хотів віддячити мешканцям нашої громади, які продовжують волонтерити і підтримують наших захисників.
Ми би хотіли від імені організації, від імені отця Івана, е, хоч трошки віддячити нашим людям, котрі дійсно, попри всі ті наші біди, негаразди, залишились в Коломиї. Особливо хотіли б віддячити наших лікарів до Дня Незалежності України, лікарів з Івано-Франківська, наших волонтерів є з Верхньодніпровська Михайло Волочай, є з Норвегії е, двоє молодих молодят, котрі нам допомагають постійно. Хочеться своєї держави, хочеться своєї країни, хочеться чути свою мову, церкву, віру, свою армію, все хочеться мати своє, навіть свою вишиванку, не чужу, а свою.
Серед тих, хто отримав грамоти, медики, освітяни, військові. Кажуть, навіть на перший погляд такий невеличкий подарунок, але він дуже цінний – це знак уваги і спільної роботи на перемогу.
Дякуємо, що нас не забувають, бо якось так вийшло, що чорнобильців на, на фоні війни забули, а вони не стають молодшими, вони стають старшими і, на жаль, хворішими внаслідок того, що вони відбули. Тому чим можемо, тим і допомагаємо.
Я хочу привітати всіх з Днем Незалежності, всім подякувати. Перемога – це однозначно. І всім терпіння і здоров'я. Дякую. І Віктору Івановичу дякую.
Також грамоти, вручення яких Віктор Познік приурочив Дню Незалежності України, отримали головна редакторка телеканалу ен те ка Тамара Приходько та наш відеооператор, ветеран війни Андрій Флоря. На Прикарпатті зареєстровано майже вісім тисяч пацієнтів із вірусними гепатитами. Про це мовилося на прес-брифінгу директорки Департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олександри Бойчук. Посадовиця розповіла про державні програми для лікування, важливість ранньої діагностики та профілактики вірусних гепатитів.
Щодо е, діагностики даного захворювання, то е, забезпечується за рахунок державного бюджету якісне дослідження наявності вірусу гепатиту. Кількісне обстеження при позитивному якісному вже на платній основі. Щодо лікування вірусного гепатиту, у нас на сьогодні забезпечується за рахунок коштів державного бюджету. У нас в області наявні дев'яносто п'ять повних курсів лікування таких пацієнтів. І очікуємо поступлення препаратів уже за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Основна проблема – це профілактика даного захворювання, і вакцинація як ніколи є важливим в цьому напрямку. Це є важливий захист від вірусного гепатиту, особливо в новонароджених дітей і до року. В Україні вакцинація проти гепатиту Б включена до календаря обов'язкових щеплень. Її можна отримувати безкоштовно. Вакцинація відбувається в три етапи. Перше – це доза у перші двадцять чотири години після народження, друга у два місяці і третя у шість місяців. Для дорослих, які не були вакциновані в дитинстві, вакцинація також рекомендована, особливо для тих, хто входить в групу ризику. Медики є якраз у групі ризику.
Для прикарпатських поліцейських провели тренінг. тридцять інспекторів служби освітньої безпеки здобували нові знання та практичні навички для ефективної комунікації з учасниками освітнього процесу і відпрацьовували їх у реалістичних ситуаціях.
На протязі тижня часу для працівників Служби освітньої безпеки територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області проводилися тренінги. Дані тренінги проводили структурні підрозділи Головного управління Національної поліції, як, наприклад, це управління превентивної діяльності, вибухотехніки, а також кіберполіції. Працівників поліції навчали саме перше, як надавати медичну допомогу дітям або здобувачам освітнього процесу. Основна мета даних тренінгів для працівників Служби освітньої безпеки – це навчитися комунікувати з усіма учасниками освітнього процесу, а також надавати їм практичну і методичну допомогу. Основний для нас показник – це довіра населення, дітей, тобто всіх учасників навчального процесу, довіряти нам і ділитися з нами, тобто консультуватися, щоб ми могли їм надавати допомогу в різних ситуаціях. Торік неодноразово діти зверталися до працівників Служби освітньої безпеки по допомогу, тому що їм на мобільні телефони приходили різного гатунку повідомлення. Як приклад, це вербування, тобто зробити щось, пропозиції заробити кошти.
Це вся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі ен те ка. До побачення.
У час, коли бізнесу не просто виживати, у Снятинській громаді є приклад стійкості, адаптивності та щирого сервісу. У Джурові працює ресторан «Корифей» – сімейна справа, яка змогла не просто втриматися, а й розвиватися попри пандемію та війну. Власники показали нашій знімальній групі просторі зали, які вміщують до триста п'ятдесяти гостей, вишукане меню, вартість якого від шістсот гривень з особи, та розповіли таємниці приготування ексклюзивних страв, серед яких французькі голубці.
Ресторан «Корифей» у Джурові – це Снятинська територіальна громада Коломийського району, двадцять років. Це сімейний бізнес, розповідає Наталія Гембич. Майже десять років вона тут директорка та шеф-кухарка одночасно.
Вкладаємо душу, любимо це. У нас є посадочні три зали і величезний танцювальний зал, два виходи, що дуже зручно. Територія також велика навколо. До триста п'ятдесят чоловік у нас вміщається.
У час, коли роботу закладу паралізував ковід, а згодом і повномасштабна війна, продовжує Наталія Гембич, шукали шляхи, як продовжувати працювати, щоб давати змогу людям заробляти. Вихід знайшовся, почали готувати піцу, суші, різні види м'яса, шашлик, ковбаски, овочі, гриль для кур'єрської доставки. Вже зараз їхні страви смакують у Снятинській, Косівській та Заболотівській територіальних громадах.
Ми пішли на навчання по піці, купили плитку спеціальну, навчилися, вдосконалили. Ну і тепер маємо замовлення. Так само дуже я хотіла навчитися робити роли, суші. Ми також поїхали на навчання. Працюємо на доставки нон-стоп <laughs> з понеділка по неділю замовлення.
З'явився в переліку послуг ресторану і кейтеринг. Кажуть, будь-яку подію на будь-якій локації зроблять смачною.
Ми повністю накриваємо столи від до. Ми стараємося все для людей догодити, вкласти душу в кожну страву.
У Корифеї впевнені, кожна страва має свою історію. І тут її розповідають мовою ідеального смаку. Страви ресторану «Корифей» проходять не одну перевірку, каже кулінарка, перш ніж потрапити до гостей на стіл. Кухарі експериментують, дегустують, досконалюють, аби кожна страва смакувала особливо, подають із авторськими соусами. Одна із родзинок закладу – французькі голубці.
Це і домашня кухня, кожен рецепт укладена душа. Це не є по рецепту там якоїсь книжки, інтернету. Ми виводимо самі свої якісь страви до фінішу. Щось є особливе у кожній страві, щось іменно наше. До кожної страви такий якийсь особливий підхід. Наприклад, у нас є французькі голубці, такі, як не у всіх. Нема ніде таких добрих, як у нас. Печеться шпинатний налисник, наш корифейський. Там також йде капуста, і всередині дуже-дуже начинка така специфічна. Ну, ви не зрозумієте, що це є голубці.
Наталія Гембач каже, отримують позитивні відгуки не лише за смак страв їхнього ресторану, але й за ціни, бо, кажуть, дбають, щоб вартість дозволяла їхнім клієнтам святкувати частіше. Цікаво, що працівники ресторану «Корифей» забезпечують події не лише смачними стравами, а й займаються організаційними моментами.
Ціна за меню від шістсот гривень і вище. Там вже залежно від вибору страв, так, щоб було доступно для людей. Святкування під ключ. Стараємося Допомогти від нуля до самої висоти кожним моментом. Чи там щось привезти, доставити, поставити, виручити людину у всьому, не тільки там у стравах.
До слова, з перших днів повномасштабної війни ресторан «Корифей» та його працівники активно допомагають війську.
Їжу передавали, так само кошти.
Ресторан «Корифей» знаходиться в селі Джурів. Це Снятинська територіальна громада Коломийського району. Телефон для замовлень та кур'єрської доставки нуль шістдесят вісім сімсот двадцять сім одинадцять сімнадцять.